Добрий день, любі підписники та гості сторінки. Сьогодні продовжую розказувати про мій похід в міську екологічну станцію і про те, що я побачила. Отже, похід по теплицям. Все починається з коридора, тобто придбанника, можна сказати, де стоять наживцьовані, я так розумію, і укорінені рослини, на яких діти вчаться це робити. Тут проводяться гуртки з квітникарства для дітей шкільного віку. І, як ми бачимо, у них це виходить. Пізніше ці квіти попадають на клумби міста. Отже, заходимо в першу теплицю. Одразу вологість і тепло. Тобто я зайшла з вулиці і одразу я зрозуміла, що я потрапила в субтропічний клімат. Всі рослини нещодавно були политі, і мене вразила величина деяких рослин, це просто гігантські були рослини, і також заповненість. Ми бачимо, що багато рослин є розмножені в горщиках, і ці рослини можна було купити і взяти собі додому. Тобто знизу бачимо торф або окомпостоване це все, а далі все розставлено по порядку згідно куплених білетів, як то кажуть, тому що теплиця в загальному вона наполовину, не знаю, може на метр землі, а решта вже є на поверхні. Тобто це є три окремі теплиці з спільною стіною, але з різними дахами і з різними коридорами. Гігантські алої, просто огромне, просто величезне, під самий дах. Деяких рослин я не знаю назви і не бачила їх ніколи, але масштаби вражають. Цей фікус – це просто, просто гігантела. І це все є комунальна власність міста. Тут працюють працівники стаціонарно, які доглядають за цим всім. І пізніше це йде на продаж, очевидно, я так думаю, і на озеленення наших вулиць та парків. Отже, що ми бачимо? Є знизу, в нижньому ярусі, є на столах і є по периметру великорослі рослини, які тут, напевно, вже багато років ростуть, тому що колеуси дуже гарні були. Як я казала в першій частині, то ці теплиці вони є дуже давніми, вони, напевно, ще за часів Союзу побудовані, не знаю точно в яких, в якому періоді, але вони тут дуже давно. І тут проводяться гуртки для дітей, І діти вчаться укоріненню, вчаться розрізняти рослини. Напрямок екологічний, тобто дітей тут вчать заощадливо ставити до природи, до повторного використання пластику і всяке таке. Тобто рослини поділені по типам і по видам, тобто в наступній теплиці будуть інакші рослини. Молочай був просто гігантських розмірів, дуже гарно цвів, і я заходжу в другу теплицю. В другій теплиці е, трошки інакша вологість, але так само відчутно тепло, більше двадцяти градусів це точно. І тут ми бачимо так само по центру є ряд рослин, які є молодші, укорінені, розмножені, і по периметру стоять такі величезні пальми і різного роду фікуси. Це ми бачимо, діти укорінювали, як бачимо в стаканчиках від сирочків. Діти вчаться, нагадую ще раз, для того, щоб вміти і знати, що і як. Скажу вам таке, що всі рослини були більш-менш здоровими. Особливо шкідників я не бачила, лише один раз побачила на одних вазонках білокрилку, але не, не дуже запущена історія була. І я вперше в такій ситуації, я ніколи не була в таких подібних, ось тут в кінці було трошечки білокрилки. Ніколи я не була раніше в подібних приміщеннях, де би було так гарно. Це все, коли заходиш з вулиці з осені, це дуже-дуже-дуже вражає. Отже, дитячий захід наверху триває, а я заходжу в наступну теплицю. Дикий виноград кімнатний, тут також дуже давні, видно, материнські рослини. І тут живцюють, їх розмножують. Деякі, бачимо, цвітуть, деякі дуже-дуже-дуже придуже гарні. Ти впадаєш, як якісь джунглі. Я не скажу, що рослин прямо натулено, бачимо, температура дійсно двадцять градусів, але дуже це все розставлено так по типам, по видам рослин. Окремо кактуси з сукулентами, окремо то, окремо сьо. Зараз бачимо столи з сукулентами в другій теплиці. І оцей молочай, це просто гігантела така була, просто такий просто громезний кущ. У мене колись такий був років десять тому вдома. І я подарувала його в школі пізніше. Це алоє. І нагадую ще раз, це все можна було купити додому. Звісно, те, що можна було би донести. Лаванда, бачимо, розмножилась і різного виду кімнатні рослини. Я всіх назв не знаю. Тут видно, бачимо, що в мисочках і різних плашечках вирощуються менші. І попри стіну це все, і, в общем, дуже багато аспарагуси, дуже-дуже багато всього. І коли ти в темі цікавишся, принаймні рослинністю, гігантські алої, це все вражає зелене після, після осені, яка наверху на вулиці, ти попадаєш як в тропічний рай. Тьощині язики, вони ж сансіверія, дуже їх багато. І різного роду лісні кактуси, і не лісні кактуси. В общем, в цій теплиці переважала ось така рослинність більше з кактусами. Дуже мені сподобалось те, що можна було зайти, потрогати, акуратно, звичайно. І я клятвенно собі обіцяла, що я не вломлю жодної щепочки, жодної гілочки звідти не винесу. І я дотримала свого слова. І нічого, скажімо так, не поцупила. На жаль, і не купила, так як в кінці кінців <clears throat> малий зашпортався, розбив ніс і треба було йти додому терміново. Тим не менше, я зняла цю красу і поділюся з вами моїми враженнями. Алоє бачимо різні види, різні види папороті кучерявої, різні види. В'ються вони, господі, забула. Це всього дуже-дуже багато. Це начеренковані і поприживалися, бачимо зональні. І це декоративні плющі, зональні пеларгонії далі йдуть знову. І знову йдуть е, папороті різних видів, хлорофітуми, знову і полуниця в переміжку з пеларгоніями. Бачимо, що це все покорінено. Наверху тим часом е, дозріває малина і цвітуть хризантеми. Так само оцей кущ, який я собі купила. Дякую за увагу. До побачення.